Корисний смачний привіт, друзі! Запечені яблука з солодким сиром. Як на мене, дуже цікаво, смачно і корисно повинно вийти. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! А для цього десерту або смачного сніданку мені знадобляться, звісно, це яблука, мед, м'який сир, два яєчні жовтка та кориця. А розпочнемо з підготовки сирної маси. Беремо сир і для початку додамо туди чотири столових ложки меду. Наступним додаю два яєчних жовтки, які ми попередньо підготували. Тепер все гарно вимішую і роблю однорідну масу. За рахунок меду маса виходить дуже ароматна та смачно солодко пахне. Тепер відставляю її в сторону і буду підготовлювати яблука. Так, зрізаю верхню частину яблука. І тепер нам треба дістати з нього середину. Насправді, друзі, дістати середину з яблука це не так просто, тим паче, коли яблука такі тверді і соковиті, як у мене. Але зараз поділюсь своїм лайфхаком, як спростити це до максимума. Зрізавши верхушку, роблю ось такі надрізи через все яблуко, не дорізаючи до кінця. Чим більше надрізів, тим простіше достати середину. І вже потім ложкою ось таким чином дістаємо все, що всередині. Робити це досить легко і просто. Таким чином ми зробили шість фруктових горшечків, наповнюємо їх сирною масою. До речі, на цьому етапі необхідно вімкнути вашу духову шафу на сто вісімдесят градусів. По можливості верхній нижній нагрів. Ну і тепер з цією фруктово-сирною квіткою йду до духової шафи.
В самому кінці присипаємо ароматною корицею. Щодо часу приготування в духовій шафі, хочу дати невелике коригування. Спочатку вони готувались, як я і казав, сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, але цього було недостатньо. Скоріш за все, за рахунок того, що яблука досить великі, щільні і тверді у нас були. Тому я збільшив температуру до двохсот градусів і готував ще десять хвилин. Після чого вони пропеклися і тепер їх можна куштувати. Дістаємо яблучко, те, що у нас по центру. Ой. А тепер розрізаємо і будемо куштувати. Ви тільки подивіться, як красиво яблуко виглядає всередині. Відрізаю собі шматочок. М. Дуже смачно. Відчувається легка кислинка за рахунок яблука, але все ж таки вона компенсується приємним солодким смаком меду, приємним смаком сиру. Все це разом між собою класно гармонує, доповнює один одного. Ну, тут я впевнений, що всі ви знаєте смак запеченого яблука і запеченого сиру в вигляді запіканки. Ще за бажанням хочу сказати, що можна сюди всередину сиру додати якусь шоколадну, шоколадні кульки, теж буде досить цікаво, але буде набагато солодше. Цей десерт ідеально підійде як для дорослих, так і для дітей. І на цій яблучно-сирній ноті традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!